Кіровоградські школярі сказали ні насиллю. Учні шкіл пояснювали містянам, що руку на дитину здіймати не можна. Акцію «Діти проти насилля» активісти громадської організації «Територія успіху» провели вперше. Школярі питали в перехожих, чи можуть вони допустити думку про те, щоб ударити дитину. Ті, хто відповідав ні, обводили свою руку на плакаті з надписом «Ця рука ніколи не вдарить дитину» та отримували повітряну кульку. Тим, хто ставив відбиток на іншому з надписом «Б'ю дітей», волонтери пояснювали, що так робити не можна. Людей, що не здіймають руку на дітей, виявилось більше.
Ні, я дітей не б'ю і не, мені кажуть, дітей бити не треба. Можна об'яснити, можна показати, можна це, але бити не треба дітей. Моїх ні, своїх я не б'ю і ніколи не била. Можу наругати. Буває таке, що це, ну не бити.
Про насилля серед молоді, насилля батьків над дітьми в сім'ях ми говоримо давно, тому що ця проблема є дуже актуальною. І ми думаємо, що цю проблему вирішити повністю, можливо, нам не вдасться, але привернути до увагу до цієї проблеми є дуже важливим, тому що звертаючись і звертаючи увагу на неї, ми робимо крок, кожен раз ми робимо маленький крок для того, щоб вирішити цю проблему. Ну і маємо надію, що в світлому майбутньому все ж таки не буде у нас такого явища взагалі.